Ну що ж, вітання усім. Ви на каналі Шабля. І сьогодні піднімаємо таке актуальне питання, адже до місцевих виборів двадцять двадцять залишилося рівно тиждень часу. Ось, тому давайте поспілкуємося з тернополянами, почуємо їхні думки та взагалі, чи підуть вони на ці вибори, чи важливі вони та чи е, вважають вони доцільним піти, віддати свій голос та щось змінити у цій країні. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи йдете ви на місцеві вибори двадцять двадцять?
Так, йду на вибори, я завжди на вибори ходжу.
Піду.
Піду. Ну, звісно, піду.
Да.
Навіть на виборах працюю в дільниці.
Якщо доживу.
Вибори двадцять двадцять.
Не піду.
А чому?
Навколо тільки розповіді, немає реальних людей, це просто е, піар чистої води, е, програми не відповідають, всі політичні сили, які зараз балотуються, вони спровокували себе в минулому, вони не виконують свої обіцянки, виконання десять-двадцять відсотків – це не виконання. Все, тому не йду голосувати.
Йдемо обов'язково.
Тільки не знаємо за кого.
Ще поки не знаєте, ну ще маєте тиждень.
Ще так, тиждень, я думаю, ще нас вговорять.
Само собою, так.
Чи визначилися ви вже з вашим вибором, та якщо не секрет, за кого будете голосувати?
На даний момент є в мене пару кандидатів, за яких я ще думаю, які, ну, вибираю собі.
Ще ні.
Визначилася.
Якщо не секрет, за кого будете голосувати?
Секрет не скажу.
Зеленський.
Я вже оприділився, а далі я ще собі подумаю.
Так, на мера міста підтримую кандидатуру Віктора Овчарука від Європейської солідарності. А по своєму окрузі я живу на ВЕМі, то Ігоря Вонса будемо підтримувати.
Ще певно, що ні.
Ще не визначились. Ну, ще тиждень часу є.
Ще ся приглядаю, що обіцяють.
А хто поки що так найбільше подобається?
Найбільше поки що так ніби налаштована на силу людей.
Чи задоволені ви діяльністю теперішньої міської влади?
Не на всі сто відсотків.
А що саме вас бентежить та не подобається в їхній роботі?
Ну, забудови парків, торф'яні котельні.
А чи задоволені ви діяльністю теперішньої міської влади?
Ні.
Е, чому?
Дуже є багато питань, не, не хочу відповідати.
Um, є багато питань, особливо зараз, в період дощів. Ми бачимо, ми стикаємося реально з якимось водним колапсом тут на дорогах в Тернополі. І а, крім цього водного колапсу, є дуже багато питань на рахунок а, проєктів, які зараз активно реалізовуються, а особливо фінансової сторони цих проєктів є дуже багато питань. І якраз от питання корупції, які пов'язані з е, нечистим, не, непрозорим фінансуванням багатьох проєктів, оцих саджених туй, оцих, знову ж таки, бруківок. Є дуже багато питань на рахунок, де тендери, а де відкриті списки переможців, ну і так далі.
Сміття отако не прибирають, вулиці не замітають. Я на новому світі живу, на зупинках недопалків повно, ніхто не реагує. Значить, так добре.
На вашу думку, що найперше треба змінити в місті Тернопіль?
Найперше треба з людьми працювати, якось їх виховувати в тому плані, що вони повинні по-справжньому любити своє місто. Я розумію, що надал не піде з мітлою чи, е, чи ну, з міської ради керівники замітати вулиці. Але повпливайте на ЖЕКи, повпливайте на людей, найміть двірників, нехай замітають, заплатіть їм нормальну зарплату, може. Бо, певне, людям не платять, та люди не йдуть. Я вже таке чула від двірників, що а за що будемо йти? За ті копійки, що вони не хочуть платити. От, ну, ну дивіться, ну що це? Ну це центр міста.
І таке ще останнє запитання. На вашу думку, скільки заробляє депутат Тернопільської міської ради?
Ну, я не знаю, скільки заробляє депутат, але я думаю, що теперішні депутати міської ради мають свій бізнес і їм не потрібна зарплата.
Ой, я не цікавила.
Які зарплати в депутатів?
Але вищі, ніж наші.
Ви, ну, приблизно, і на вашу думку, скільки це може бути?
Приблизно, думаю, до двадцяти тисяч.
Я знаю, тридцять тисяч гривень, Да.
тридцять тисяч. А, наприклад, у сільського голови?
Чесно, не знаю, ну, може, половина з того, може, п'ятнадцять, чесно, не знаю, бо я недавно приїхала, значить, я чесно не знаю.
Ну, десь коло сорока тисяч, я так думаю, не знаю точно.
А скільки собі напишуть, стільки отримують. А, а, а що вони думаєте, тільки раді зарплати там сидять? І так всі рвуться.
Не скажу. Ну, десь, напевно, тисяч п'ятдесят, <laughs> як мінімум, ні? Якщо я не помиляюся.
Я не знаю.
Я не знаю.
Мінімальна.
Мінімальна зарплата. Але вона є.
Є.
Я навіть не здогадуюсь. Ну, напевно, десь офіційно це такі цифри, там як десять-одинадцять, напевно, може вісім-дев'ять тисяч, від восьми до десяти, одинадцяти. А думаю, неофіційно набагато більше, бо ми всі знаємо, як політика працює в, наш, в нашій Україні і в Тернополі загалом.
Не знаю.
Ну так, навскидку.
Я знаю, тисяч двадцять, напевно.
А ну що ж, давайте, звичайно, підіб'ємо підсумки. А, так, звичайно, це не було опитування сотні жителів цього міста, чи взагалі всього міста, так? А, це був такий добрий десяток опитаних людей, ось, але зрештою все, все ж таки воно і показує настрій, настрій більшості. І давайте розберемося по питаннях, які були. Ось, їх було чотири, так, не п'ять, як в теперішнього нашого гаранта. Ось, хоча ми до п'яти цих запитань ще вернемось. Ось, давайте розберемося з першим запитанням. Чи підуть тернополяни на місцеві вибори? Так, вони підуть, і, і всі готові піти. Буквально лише від однієї людини я почув, що вона зневірилась у всьому, ось, на вибори не піде. А друге питання, за кого, за кого вони все ж таки будуть голосувати? А тут, зрештою, всі вирішили, майже всі вирішили тримати це в секреті. Знову ж таки, це їхнє право. Ось, а, третє питання було, чи задоволені вони діяльністю теперішньої місцевої влади? Хтось сказав так, хтось сказав ні, але зрештою жоден з опитуваних не міг назвати більш-менш таки конкретні якісь чіткі зауваження, побажання чи якусь таку похвалу. А, тому закликаю усіх виборців, а, а залишився лише тиждень, тиждень до місцевих виборів, проаналізувати, знайти всю інформацію, перевірити її, впевнитись і лише після того робити правильний вибір. А ми живемо в такому інформаційному часі, що ця вся інформація, вона є доступна. А, ось. Ну і, звичайно, четверте запитання на рахунок заробітних плат депутатів Тернопільської міської ради. Зрештою, це і стосується і інших міст, і сіл, і районів, і областей. Ось, і розкрию вам такий невеличкий насправді секрет. А, ніхто з цих людей насправді не отримує заробітної плати. Ні один з депутатів. Все це робиться на громадських засадах. Проте сьогодні е, звична відповідь була це більше, ніж у нас, або там якісь такі захмарні суми. Е, тому перевіряйте інформацію, це зараз можливо, цікавтесь нею, робіть висновки, думайте і зробіть правильний вибір вже через тиждень.